Усім привіт! З вами Serafim, і сьогодні ми будемо будувати будівлі за десять секунд, за одну хвилину і за п'ять хвилин. В мене є такі матеріали, зараз ми перейдемо в виживання. Так, десять секунд пішли. Зараз почнемо строїти. Так, нажимаю і... Так, все. Ми починаємо будівлю будувати. Так, тут е, я не знаю, що е, тут таке. Кладемо сундук алмази і все, час вийшов. Щось таке собі вийшло. Ну, ще тут доробимо все. Зараз перейдемо в виживання і попробуємо це пройти. І я перейшов вже. Так, почнемо. Е. Так, соберемося. Ра... Не поняв. Е, раз, два, тихенько. Три. Три. Все, ми пройшли. Ну да, алмазики. За десять секунд легко пройти. Алмазики. І зараз будемо будувати за одну хвилину. Я взяв матеріали для другої будівлі. Зараз е, будемо будувати. Час вже пішов і трошки буде іначе, ніж було за десять секунд. Так, тут будуємо, ставимо ще потім драбину, це треба забрати драбину. Розливаємо лаву. Е, тут також треба розлити. Так, розливаємо. Е, ой. І отут останнє. І зараз продовження буде зі, з парканами. Паркан збудували, і тут останнє треба, щоб була драбина. Так, тут. І тут зверху. Я поставив алмаз в сундук, алмази. І зараз будемо, ну, будемо зараз проходити. Попробуємо пройти. Поки легко, тут так, тут драбинка, перескочили, і отут та, оцей паркан. Так, помаленько. Помаленько треба пройти його. Е, все ми пройшли. І тут. Е. А чого не хоче? Зараз ще раз попробуємо.
То чого я не можу?
Two hours later.
Все, я зараз просто драбину поставлю. Все, я поставив. І зараз я легко пройду. Давай! І. О, все, запригнули нарешті. Мої алмазики. І переходимо до третьої будівлі. Я розлив вже лаву тут. І коли ми будемо стрибати тут, а ну, тут приземляємося і дирку робимо. Ну, так, зараз ламаємо. Тут плаский світ, то буде тільки два блоки. Ми це зараз все розкопаємо. Ми розкопали і зараз збудуємо такі датчики. І потім я цей заспавню зомбі, і вони будуть розмножуватись тут. І буде нереально. Ну я потім ще поставлю сундук з броньою і може і щитом. І може буде трошки реальніше. Ми поставили, і тут треба поставити оці всі яйця зомбі. Зараз ставимо плитки. Кладемо сундук десь тут і складуємо всю броню.
Спавним зомбі, і вони зараз будуть просто тикати, і вони самі будуть появлятись. Тут. Так, ой, зомбік. Так, треба вилізти зараз. І будемо починати проходити. Так, ми проходимо все легко і попадаємо. А, я не попав. Давай, наступна попитка. Так, о, ми считай, що ми попали, зараз ламаємо сундук. Ай, тут так багато, ну все, капець, вони ж всі розмножились. Ладно. Просто подивіться, скільки їх, вони ще будуть. Так, і тут я сундук поставив з алмазами. Ого, скільки їх. Ну все, ми будемо вже прощатись. З вами був Serafim. Усім пока!